Вітаю, шановні десяті класи. Сьогодні ми з вами розглянемо повсякдення населення в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках. В принципі, ви розумієте, що будь-які суспільні потрясіння і наш час цьому приклад дає, дає певні відбитки на життя і побут населення. Тому сьогодні за допомогою моєї інформації, за допомогою джерел, які ви побачите на екрані, ми сьогодні з вами попрацюємо. Що ж, для більшості людей, які переживали ті події, національні інтереси та соціальні вимоги загубилися у щоденній боротьбі за виживання. За нестабільного політичного і воєнного становища якість життя містян завжди погіршується, адже вона залежить від здатності комунального господарства та гуманітарної сфери. Жителі міст потерпали також від численних каральних акцій як більшовиків, так і білогвардійців. З різних причин неспокійним було життя і за гетьманату та директорії У Н Р. Визначальним чинником у таких умовах став інстинкт самозбереження. Цю ситуацію показово ілюструє такий факт. Жителі містечка Нападівка, Київська губернія, дізнавшись в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році про прибуття інспекторів директорії У Н Р, прикрасили управу волості портретами Шевченка, Леніна і водночас імператора Олександра Третього. На питання інспекторів: «Люди, що ви робите?» Містяни відповіли так: якщо Україна переможе, то наш Шевченко. Якщо Денікін переможе, то наша імператорська величність. А якщо большевики, то в нас є Ленін. Розумієте, кругом нас вороги, і ми не знаємо, що робити. Відбулися зміни і в соціальному складі мешканців е, міст. Більшість підприємців залишали їх через неможливість продовжити виробництво, невизначеність ситуації. Дестабілізацію сприя... спричиняли також націоналізація більшовиками промисловості, транспорту і фінансів та зворотні процеси денаціоналізації, які здійснювали гетьманат і денікінський режим. Відтак порушувались звичні умови для ведення бізнесу. Заможні верстви населення сповна відчули класову ненависть пролетарської держави, яка, втім, не привела до встановлення соціальної справедливості. За більшовицького режиму життя робітників та міських низів не поліпшилось порівняно з тим, що було за попередньої влади. У більш складному становищі перебували жителі столиці і великих міст. Чергова зміна політичної політичної влади відразу спричинила продовольчі труднощі. Була встановлена карткова система на хліб та інші продовольчі товари. Ринкові ціни на продукти постійно зростали. Не менш суттєво, ніж продовольча, на житті містян позначилась і паливна криза. Для опалення житлових будинок жодна влада не мала палива. Його виділяли тільки для лікарень, міських установ та підприємств. Міське господарство і соціальна сфера були занедбані і, по суті, залишені на призволяще. В таких умовах містяни виживали й хто як міг. Сподіваюся, що прийдешній день буде краще. Працюємо з вами з джерела. Перше, це у нас джерело, яке «Ізвістя Київської городської думи про життя Києва в серпні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Треба відповісти на такі запитання. Про яке явище свідчить інформація, виміщена в періодичному виданні, і чи можна повністю довіряти даному джерелу? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому? На кожній вулиці хвости. Оскільки вводяться картки на все нові продукти, городяни мають спершу вистояти чергу в районі попечительства, щоб отримати картки на м'ясо, жири, крупу та інше, а потім чергу за продуктами, яких однаково не можуть отримати в достатній кількості. У багатьох обивателів немає документів, термін дії карток обмежений, їх часто міняють. Жителі міста повинні проводити значний час у чергах, а тим часом насувається осінь. Ще один документ – це спогади киянки Наталії Полонської-Василенка. Тут вам потрібно відповісти на запитання, хто був при владі в Україні в описаний період і при яких умовах повсякденне, повсякдення розповідає автор. Я була цілком самотня і винаймала три кімнати. Холод у помешканні був такий, що в кімнаті замерзла вода. Влітку захворіла на черевий тиф. Слід вказати, що в клініці я була оточена увагою медичного персоналу, але утримання було жахливе. Тифозні діставали гороховий суп і чорний глевкий хліб. Коли я повернулася додому, в мене було зреквізовано все, що я мала. Залишили мені по парі білизни. То було із'яття з ліжка, яке виконували робітничі бригади. Пригадую, як один літній робітник, який спромігся непомітно від товаришів дещо сховати для мене, сказав: «Забираємо у вас, товариш професор, а в цей час можна забирати, можливо, забирають у моєї жінки». І третій документ – це спогади російського політичного діяча Шульгіна. Тут вам потрібно відповісти на запитання, яку соціальну верству представляв автор документу і чи були характерні для представника даної соціальної групи описані види діяльності. Взимку тисяча дев'ятсот двадцятого року був в Одесі.
Свічки були в, так, в той час предметом розкоші. Розмови продовжувались у сутінках масляного каганця, інструменту, що був цю зиму у загальному вживанні в Одесі. Треба стояти в черзі за гасом декілька годин, потім бігти кудись за хлібом, потім прибирання кімнати, миття посуду, прання, лагодження. В цьому будинку воду можна було отримати тільки у дворі. Я тягав відрами воду. Іноді я пиляв дрова. І також ще попрацюємо трішки з документами, які події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року позначились на становищі міста. Про постачання електроенергії Києва в березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Щоб мінімально забезпечити електрикою міське господарство Києва, відновити рух трамвая, довелось запровадити суворий режим економії. Було вироблено графік постачання електроенергії з шостої до п'ятнадцятої винятково для потреб водопроводу і трамвая, з двадцять третьої до сьомої для промислових підприємств. Освітлення приватних помешкань з двадцятої до двадцять другої. Вуличне освітлення працювало протягом ночі. У липні заборонили користуватися ліфтами, використовувати електрику для опалення і нагрівання в рекламних цілях. У громадських приміщеннях дозволялося мати для освітлення не більше однієї лампи на двадцять п'ять ват на кімнату. Це газета «Боротьба» двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Міська санітарія. Про гнітючу антисанітарію Вінницької міської інфраструктури за Скоропадського свідчить доповідь керівника міської державної варти Мончинського. З багатьох подвір'я течуть на вулиці помиї із загнилими кухонними недоїдками. Сморід несеться з переповнених складів сміття та помийних ям. У кухнях і навіть залах ресторанів, кухмейстерських різних їдалей і чайних брудно, готелі і постоялі двори переважно не миють ні самоварів, ні кубів для окропу, номери отримуються брудно і меблі в них поламані. У Вінниці, в самому центрі міста, вздовж готелю «Савой», тече брудна вода, яка, а недолік, неподалік на території міського скверу лежать неприбрані, зметені з вулиці купи сміття, які розносяться вулицею. На вулиці Некрасівській засипано сміттям велику вибоїну, що, можливо, було спробою вирішити проблеми недосконалості міських дорог саме в такий спосіб. Вінницькі двірники замітають тротуари в години пік і підносять хмари густого пилу, лягають на перехожих. Випасання тварин у місті стало звичайною справою. З газети «Слово Подоллі».
Ось подумайте, які події сімнадцятого-дев'ятнадцятого року позначились на становищі містян. А поки що про селян. Етнічний склад сільського населення не зазнав суттєвих змін. Українців в селах проживало понад вісімдесят відсотків. Падіння існуючої владної системи, деморалізація і фактичний розвал армії, невиконання політичними режимами задекларованих зобов'язань спричинили поглиблення кризових явищ на селі. Повсякденне життя в сільській місцевості наповнювалось боротьбою за власне майно і життя. Новими його реаліями стали захоплення земель та угідь, погром, е, потав, потрави полів і пасовиськ, погроми поміщицьких маєтків. До того ж, понівеченою війною і в умовах казерного життя селяни, селяни-солдати привносили в сільське життя велику руйнівну силу, вкладали у вирішення аграрного питання притаманну їм рішучість та нетерпіння, ініціювали аграрні хвилювання і здебільшого очолювали селянські виступи. Селянство, яке не мислило державно-правовими категоріями, було незрозумілим зволікання державної влади з проведенням аграрної реформи. Тому вістря своєї боротьби за землю воно часто спрямовувало саме проти органів влади, вважаючи їх захисниками панського землеволодіння. Особливого розмаху вона набула, коли селяни потрапили під вплив більшовиків з їхніми популістичними гаслами і безперешкодно забирали поміщицькі землі, привласнювали чуже майно, влаштовували безпорядки та погроми. Поширились злочини на побутовому рівні, навіть щодо близьких родичів, які вчиняли здебільшого через надмірне вживання спиртного, виробництво котрого набуло значних масштабів. Водночас у сільському побуті з'явилися нові риси, урізноманітнювались форми та методи дозвілля селян, які поєднувались, поєднували традиціоналізм українського селянства з відзначенням революційних свят і запровадженням нової символіки. Однак за умов низького освітнього рівня населення, катаклізмів і протиріч, революційні мітинги, віча і свята з їхніми символами зазвичай поглиблювали соціальну напругу. Ядром національно-культурного відродження на селі стала просвіта, осередки якого відіграли важливу роль в організації дозвілля і мали у своїй структурі театральні гуртки, хорові колективи, оркестри та бібліотеки. Відкриття закладів культури, зокрема хат читалень, товариств просвіта, ставали знаковими подіями у повсякденні селян. Незважаючи на суттєві зміни в житті сільського населення, його визначальною рисою стала боротьба за майно та життя.
Теж давайте попрацюємо з вами над документами. Перше – це телеграма Ціховича від тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Вам потрібно відповісти, про які події повідомив автор телеграми, і висловити припущення, яка політична сила мала стосунок до даної події та чому. Озвірілі солдати, що втратили будь-які людські риси, у своїх розбоях не зупиняються ні перед чим. Вони розбивають не тільки сховища спирту, які коштують величезні гроші, але й знищують хліб, живність, грабують і спалюють будинки в той час, коли армія голодує, а коні дедалі більше втрачають силу від недоїдання. Місцями пограбовані запаси такого дорогоцінного продукту, як цукру, що його в Росії не можна дістати за жодні гроші. Другий наш документ – це спогади а, із газети «Нова Рада» від сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Подумайте, чи можна описані події віднести до явища антисемітизму та чому, і поміркуйте, про які старі часи йдеться в газеті. Звідусіль ідуть до Генерального секретаріату розпачливі телеграми про те, що настала страшна анархія, грабунки, нищення громадського добра і різанина, погромні ексцеси, які, коли робляться замахи на добро і життя єврейської людності, як було за старих часів, а погроми приватного добра окремих осіб і груп людності є звичним явищем. Причому свідомість безкарності за лихі вчинки надає злодіям небувалої сміливості. І ще один документ – це, використовуючи знання про українську революцію, визначити, чого не вистачило політичним силам, щоб перетворити селянство на опору революції. Українська маніфестація. двадцять п'ятого березня в селі Халеп'є на Київщині урочисто відбулася українська маніфестація. Ще зранку почали прибувати люди із сусідніх сіл і містечок. Після обідні, вислухавши акт про відречення Миколи, уся громада рушила на околицю, де було відправлено молебен і панахиду по православним борцям за волю. Приблизно о чотирнадцятій годині майже все село зійшлося до школи, і звідси з українським гімном, революційними піснями та портретом Шевченко з жовто-блакитними прапорами лавою пішли до збор... зборні. Тут було прочитано відозву до українського народу, проспівано заповіт, при останньому акорді якого портрет Шевченка громадяни занесли до зборні, а український прапор встановили на хаті. Коли коло школи, куди похід повернувся знову, промовець висловив непереможне бажання, щоб школа, як у їхньому селі, так і по всій Україні, була українською. Це газета «Нова Рада», тридцять першого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Вісті з краю Тарасове свято. В селі Кирилівці на Київщині відбулося Тарасове свято. Людей було майже чотири тисячі. Національним прапорами, прапорами і священниками до села Кирилівки стягнулися численні громади із сусідніх сіл та хуторів. Майже в кожному, в кожного селянина на грудях або на шапці була причеплена національна квітка. Після співу заповіту і вічної пам'яті, під час якого всі присутні стали на коліна, громада, установивши національні прапори на школі, пішла до того місця, де була хата Шевченка, і де тепер коло портрета Тараса, уквінчатого ялинками, почалися промови. Серед промовців був і небіж Шевченка. Наприкінці свята було запропоновано громаді, щоб на цьому місці, де стояла хата Тараса Григоровича, була відбудована українська гімназія. Уся громада як один підтримала. Теж газета «Нова Рада», дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Як ви вважаєте? От вроді, нібито все нормально, всі підтримують українську ідею. Але, як я і сказав, селянин протягом наступних років в першу чергу думав про своє майно. Тому подумайте, що не вистачило політичним силам, щоб перетворити селянство на опору революції. Хоча ця опора на початку революції існувала. Які помилки були зроблені. А домашнє завдання вам потрібно спростувати або підтвердити тезу, навівши аргумент. Теза у нас така. Для більшості людей, які пережили ті події в Україні, національні інтереси та соціальні вимоги загубилися у щоденній боротьбі за виживання. Ось над цим, над цією тезою і подумав. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.